Самовиражатися для людини так само важливо, напевно, як дихати. Є різні способи самовираження, але найдієвіший з огляду на духовне збагачення та прояв свого внутрішнього світу є, безумовно, творчість. Творча сторона присутня в кожному з нас, і проявлятись вона може в найдрібніших аспектах нашого життя. Тобто це не обов'язково написання картини чи якогось літературного твору. Творчість виходить далеко за межі цих речей. Людина – це дуже сильний приймач, який черпає та отримує енергію з джерела. Думаємо ми про те чи ні, але всі ми знаходимося у всесвіті, який є вічним процесом творення, який є годинником, який є згустком енергії, і все, що нас оточує, сповнене життям та по-своєму відіграє роль творіння. В наші моменти творчості ми не думаємо ні про що, окрім того, чим зараз займаємось. Той, хто мав радість їх досвідчувати, знає, що ці моменти, вони не передавані, їх можливо лише відчути. Це стан, коли ти створюєш і даєш життя чомусь новому, це стан безмежної любові та високого почуття зближення із творцем чи що, коли ти відчуваєш, як тебе переповнює сила творіння, та, можливо, в поодинокі моменти ти відчуваєш, як робиш щось правильне, щось світле, щось добре. Про стан творчості говорить, зокрема, й Джиду Крішнамурті, і на запитання, чому суспільство занепадає, він говорить, що одна з головних причин полягає в тому, що ми як особистості перестали бути творчими, а творчість особистості проявляється в звільненні від авторитету. Тобто психологічне та духовне наслідування інших призводить до того, що людина не стає цілісністю, але машиною або пішаком, коли людина вписується у певну соціальну чи релігійну формулу. Тому, безумовно, творчість охоплює руйнування і бажання звільнитись. З цього викладу від Крішнамурті ми також можемо підхопити важливий момент, який має рушійну силу. Це те, що творчість іде зсередини. Про що це говорить? По-перше, підіймаємо відвічну проблему буття. Чи зовнішність формує внутрішність, чи внутрішність формує зовнішність. Маємо аргументи для кожної із сторін, але ми сфокусуємось на наших думках і те, що наші думки матеріальні і слугують побудниками до дії. По-друге, якщо творчість іде зсередини, значить непозбавленим сенсу буде пізнання себе. І тут може виникнути доволі логічне запитання, як пізнати себе? В свій час вислів «пізнай самого себе» надихнув Сократа перейти від риторичного запитання «що я можу знати?» до «що я можу зробити?». І це вже правильне запитання, тому що людина пізнає себе в процесі, а не в результаті. І творити це теж, що пізнавати себе. А отже, продовжуючи тему Крішнамурті, ставати вільним.
Творячи в сенсі натхненного руху, людина зближається із своїм опікунським духом, творчим духом Всесвіту, із генієм. Проблема полягає в тому, як пише Алістер Кроулі, що геній має всі знання і тлумачення, та єдине, що його обмежує, це сила розуму його медіума. Наші очі бачать лише те, що мозок готовий сприйняти, а лише уявити собі, що є якась частинка, є якийсь дух всередині кожної людини, який знає все, для якого обмежень, окрім як свого носія, немає. Це важко уявити, що важче сприйняти, але легко відчути, коли ти в цьому стані. Ти наче згадуєш уже знане, ти не пізнаєш, але згадуєш. І тут ми просто не можемо обійти стороною Платона і Сократа, для яких усі знання, які ми набуваємо в цьому світі, є нічим іншим, як пригадуванням. Отож, якщо народжуючись, ми втрачаємо те, чим володіли до народження, а потім за посередництвом чуттів відновлюємо знання, якими володіли раніше, то хіба те, що ми називаємо пізнанням, не є відновленням знання, яке вже колись нам належало? Рік Рубін, який переконує, що творчість – це фундаментальний аспект людського буття, в своїй книзі склав список, який я вам презентую, але, звісно, з цілої книги це крапля в морі. Можливо таке, що ви не знаєте, хто такий Рік Рубін, то якщо в двох словах, це продюсер, мастистий продюсер альбомів Linkin Park, System of a Down, Red Hot Chili Peppers, Slayer, Johnny Cash, Slipknot, Metallica, Rage Against the Machine, Tom Petty. Це я вибірково перераховую, кого я слухаю, але список спродюсованих ним альбомів там набагато значніший. Це приємна і світла людина, я не знаю, наскільки переконливо звучить це з сторони, але мені завжди приємно його слухати, інтерв'ю, подкасти, а тепер у нас є його книга, і ми можемо його ще й читати, це, по-моєму, здорово. Кожен із пунктів витікає з іншого, і вони нерозривно пов'язані. І перше, що Рік зазначає, цілковито відгороджує тебе від творіння, це вважати себе недостатньо хорошим. Ви не можете бути недостатньо хорошими. Я дуже часто млію перед тим, що я чогось не знаю, я чогось не вмію, я не заслуговую на те чи інше, але це все нісенітниця. Творити може кожен. Це філософія всім відомого мульта, і вона як ніщо інше сюди підходить. Відчувати, що вам бракує потрібної енергії. Енергія не прийде й не накопичиться, якщо, по-перше, нею будуть розкидатись аби куди й на аби кого. По-друге, вона не прийде до того, хто її очікує. І по-третє, відчуття, що вам бракує енергії, може слугувати своєрідним закликом до дії. Перше, що допоможе повернутися в колію, це медитація.
Не треба ніяких додатків, не треба конкретної музики чи стану, чи часу доби. Просто бажано поза лотоса закрити очі і просто дихати. Фокусування на своєму носі, на своїй долоні, на своїй руці, на своєму хребці. Я особисто роблю сто повільних вдохів-видохів. Це суто моя цифра, мені так зручно, ви можете собі обрати по бажанню. Потім прогулянка. Незважаючи на те, яка погода, десять-двадцять хвилин це законно прогулятись не за продуктами в магазин чи по справам між іншим, а намірено виділити цей час для себе. Це важливо, з якою метою ми виходимо на двір. Насім Талеб в своєму прокрустовому ложі говорить, що якщо вам треба музика для того, щоб пройтись, не ходіть зовсім і, будь ласка, не слухайте музику. Ну і ще такі нудні речі, як правильне харчування, пиття чистої негазованої води, здоровий відпочинок, сон вночі, ну загалом рухаємось далі. Вважати загальноприйняті правила абсолютною істиною. Правила існують для того, щоб їх порушували. Це звучить нігілістично, протизаконно, це нормально. Для творців відчувати себе порушником приємлемо. Я побоюсь сказати необхідно, але можна. Творчість підрозумовує вихід за межі. Не буває творчості по плану чи зарані прописаному сценарію. Творчість – це вже, як зазначалось, давати життя чомусь новому. Воно може бути настільки маленьке, що може видаватись навіть смішним, але це так, акт творіння. Наш стан творчості – це знову ж таки не обов'язково картини, література, вишивання, ні. Наша творчість може проявлятись навіть в тому, як ми одягаємось, як ми приготуємо собі сніданок, як ми зробимо щось, чого ми раніше не робили. Тобто виходимо за межі цього правильного, закоренілого, протоптаного шляху. Тому що про творчість можна говорити в багатьох аспектах. Це може бути і стан, це може бути процес, це може бути вже і результат. Я наведу цитату з нотаток теоретичного характеру Олександра Богомазова. Він, правда, пише про мистецтво, але нам сьогодні це підійде. Про відмінність творчості і мистецтва ми з вами ще поговоримо, але зараз просто цитата з його роботи. І в свою чергу мистецтво – це теж відображення особистості, але можливо лише при вільному ставленні особистості до мистецтва, а також відсутності догм в останньому. Далі. Не бажати виконувати роботу. Лінуватись. Особисто я б розділяв здорову лінь і нездорову. Справа в тім, що я особисто багато лінуюсь. Я можу багато часу проводити на дивані, не роблячи нічого, просто, як то кажуть, втикаючи. Я себе за це не хвалю, але те, що я лінуюсь, не означає, що мій мозок лінується зі мною. Наші мізки – це взагалі, мені здається, унікальний екземпляр творіння.
Це наша біда і це наше спасіння. Лінуючись фізично, я не лінуюсь психологічно, ментально. Я не знаю, як ще це описати, але в цей період, коли ти нічого не робиш, в ньому є якийсь шарм. Все ж, мені здається, краще нічого не робити, ніж робити нічого. В цей період можуть приходити якісь відповіді, можуть приходити ідеї, яких ти взагалі не чекав. Ця фізична тиша може пробудити або ж привести до того, чого ти навіть сам не очікував. Це здорова лінь. Але коли у тебе відкритий проект, твоє творіння висить в повітрі, і ти замість того, щоб привести його до ладу, лежиш і на дивані показуєш дулі горобцям, то це вже біда. І тут ми плавно переходимо до наступного пункту. Це не доводити роботу до її найвищого прояву. А як ми закінчимо нашу роботу, якщо в нас немає енергії, якщо ми лінуємось, якщо ми нічого не робимо для того, щоб себе привести до ладу? Тому що творчість, як ми вже зазначили, можна розглядати як результат внутрішньої гармонії. А якщо в нас панує дисбаланс, дисгармонія, нерівнодушність, це стає просто неможливим. І ще є такий цікавий момент, можливо, вам також це відомо, як тебе наче щось відтягує від закінчення. Цей остаток стає таким тягучим, незрозуміло і безпідставно, він стає ярмом. В такі моменти просто потрібно брати гору. Вставати і робити через не хочу, тому що в інакшому випадку ти будеш просто чекати підходящого моменту, а він все, звісно, буде не наставати. Ставити перед собою настільки амбітні цілі, що тобі важко почати. Інша назва цьому пункту – наполеонівські плани. Завжди треба пам'ятати, я говорив про це вже в іншому відео, що велика перемога складається із низки маленьких перемог. Інакше кажучи, велика ціль досягається посередництвом здійснення маленьких цілей. Не варто захоплюватись і впадати в світ мрій, безумовно, ціль повинна бути високою, але реальною до виконання. В ідеалі це гармонія бажання та можливості. Не потрібно не бути мрійником, але й не треба бути лише ним. На додачу приведу цитату із приповістей Соломонових. Кожна праця приносить достаток, але праця уст в недостаток веде. Вважати, що ви можете найкраще виконати роботу лише в певних умовах. Творчим людям завжди щось не до ладу, але якщо на вас давить якась обстановка, умови, їх завжди можна змінити. Я впевнений, що тут не лише про те, чи зручно вам сидіти на своєму кріслі. Це швидше про подолання, про те, щоб брати гору над зовнішніми чинниками, які можуть відволікати, які можуть шарпати тобою, не давати сконцентруватись. Важливо пам'ятати, що навіть якщо ми не можемо змінити зовнішній чинник, ми завжди можемо змінити внутрішній. Інакше кажучи, наше сприйняття, моє сприйняття, це те, що недоступно нікому, окрім мене.
Потребувати певних інструментів чи обладнання, щоб виконати роботу. Це все з розряду «от я зараз куплю собі це, це, це і як зроблю». І в дев'яноста відсотках випадках ти нічого з цим не зробиш, як воно в тебе з'явиться. Непогано бажати більшого, непогано стремитись до кращого. Але здебільшого просто для тебе, як для людини, буде набагато вигідніше та, напевне, навіть правильніше і краще робити щось з тим, що в тебе є. Припиняти роботу над проектом щойно стає важко. Ми не зростаємо в легкощах. Нам не треба легкі шляхи. Ми їх не шукаємо. Треба завжди мати на увазі перший наслідок або ж висновок із закону Мерфі. Все не так легко, як здається. Якщо вже взявся за щось, роби совісно. Роби добре, навіть коли ніхто не дивиться. Не припиняй свою роботу, як тільки стає важко, тому що синонім важкості завжди це ріст, розвиток, зростання. Ці речі завжди йдуть поруч із труднощами. Відчувати, що вам потрібен дозвіл, щоб почати роботу, щоб рухатись вперед. Чий дозвіл потрібен? Кого чекати? Чого чекати? Мани небесної. Ніхто не прийде тебе ні рятувати, ні допомагати тобі. Якщо не зараз, якщо не ти, то хто? Давати змогу потребі у фінансуванні, спорядженні чи підтримці стояти на вашому шляху. Мені здається, це все зводиться до психологічних блоків. До того ж таки, що от зараз хтось прийде, надихне мене, хтось дасть мені зараз грошей, профінансує мій проект і тим більше мені ж це необхідно, звісно, я без цього творити не буду, тому що завтра красивіше і сповнене моїх очікувань, а отже я трішки почекаю. Мати занадто багато ідей і не знати, з чого почати. Тут кожен нехай сам собі обирає, як йому комфортніше працювати. Звісно, мова, як на мене, про організацію своєї роботи, занотовування своїх ідей, поступова їх реалізація. Але, от скажімо, Стівен Кінг говорить, що не потрібно записувати всі ідеї, які тільки тобі приходять, тому що найкращі з них з тобою залишаться і без занотовування. А от Девід Лінч, наприклад, говорить, що ідеї вони як рибки. Ми їх не створюємо, ми їх ловимо. І суть в тім, що коли ти зловив цю ідею, вона неначе зерна, і твоя задача – це довести її до якогось мінімуму, тому що вона хоче бути чимось. Вона ж до тебе прийшла, ти її зловив. О, тобто тут індивідуально, як в кого виходить краще працювати з цим. Але в будь-якому способі співпраці з ідеями варто дотримуватись простого принципу не розпилятись.
Ніколи не завершувати проекти. Воно витікає, власне, з усього проговореного раніше. Це і відсутність гармонії, балансу, енергії, це постійне відкладання та перекладання виконання роботи на завтра, це втрата інтересу до того, що ти робиш, теж розпилення, принцип вітру, коли тебе несе просторами своїх ідей, мрій, візій, відсутність до певної міри дисципліни, бажання дійсно займатися творчістю, плутати творчий безлад із дезорганізацією, ну і тому подібне. Звинувачувати обставини чи інших людей у втручанні у ваш творчий процес. Знову ж таки, вмикаємо режим стоїка і розуміємо, що все залежить від нашого сприйняття ситуації чи обставин. Обставини завжди є, люди можуть також бути доволі часто поруч. І ще може бути дуже зручне бажання перекласти на інших відповідальність за власну слабкість. Романтизувати негативну поведінку чи залежність. І люди, які займаються і не займаються творчістю, не без своїх джмелів в голові. Всяке може бути і поганий настрій, і агресія, і сум, і тяга до того, що дає ілюзорну енергію чи силу. Я не буду говорити, як поводити себе зі своїми емоціями, тому що знаю, що придушувати їх не можна. Знаю також, що по відношенню ні до себе, ні до інших не треба спускати всіх собак з цепів. Тут, напевно, треба шукати якусь середину. Але от чого точно не треба робити, то це займатися романтизацією. А от Ван Гога, от Курт Кобейна, от Тім Бертон там. В кожного своє життя і кожен несе відповідальність виключно за своє. Якщо вже брати приклад, то виключно хороші аспекти. А погані, не сумнівайтеся, вам і своїх буде вистачати, щоб поратись і працювати з ними, а не сприймати як свою темну сторону таланту. Вважати, що для створення найкращої роботи потрібен певний настрій чи стан. Є таке в нас прислів'я: ждали-ждали, та й жданики поїли. Не хочу повторювати в сотий раз одне і те ж, але не варто чекати нічого ні ззовні, ні зсередини. Я розумію, що, можливо, я говорю це як з теоретичної точки зору, а от з практичної може хтось запитати, якщо в мене немає натхнення, якщо в мене немає бажання, я себе погано почуваю, ну як це стати і просто робити? Я скажу, що я чудово вас розумію. Давити на себе не треба, це зайве. Варто давати собі час на відпочинок, на чуть-чуть полінитись, варто приділяти часто увагу собі, своєму тілу та духу. Можна в такі моменти говорити собі навіть вслух, що зараз я лінуюсь, зараз я там не хочу цього робити, але я не ледар, я не прокрастинатор, сьогодні чи зараз в мене відпочинок, але пізніше там або завтра я стаю до праці. Тому що в першу чергу це повинно приносити задоволення, це має бути потрібно в першу чергу тобі. Вважати інші види діяльності та обов'язки важливішими за відданість мистецтву.
Ніщо не може бути кращим за творчість. Це легко сказати, але це треба відчувати, тому що вона підрозумовує працю і ріст, розвиток і пізнання, вихід за межі та повалення старизни, створення нового. В тебе розвивається навичка приділяти час та увагу правильним речам, тебе починає тягнути до правильних речей, ти починаєш помічати, що важливо. Мистецтво помічати – це несусвітня річ і взагалі невід'ємна ознака та набуття будь-якого творця та митця. В тебе одним словом відкриваються очі, ти починаєш бачити, що безцінно. Відволікатися і гаяти час. Цінність часу набувається лише тоді, коли в нас його не стає. Тому що коли в нас його повно, це жахливо насправді, коли ти не знаєш, куди себе діти, що тобі робити, чим зайнятись. Висновок один. Занадто багато свободи – погано. Вичитав, до речі, в думках Паскаля таку думку, п'ятдесят сім триста сімдесят дев'ять, кого зацікавить. Недобре бути надто вільним, він пише. А також продовжує, недобре в усьому мати тільки догоду. Існує закон Паркінсона, який, я думаю, вам відомий. Він говорить, що будь-яка робота завжди заповнює весь відведений на неї час. Якщо ти сам собі не встановиш і не встановлюватимеш певні обмеження, то, по-перше, це зроблять інші, а по-друге, без цих меж, які ти сам собі встановлюєш, ти отримаєш істинну свободу. Свій час треба цінувати, але не в тому розумінні, щоб розглядати свій час як Франклін. Час – це гроші. Ні. Час – це енергія. Час – це безцінний ресурс. Час – це подарунок, яким розкидатися і пускати на вітер не варто. Бути нетерплячим. Всьому свій час. Хто спішить, той людей смішить, у нас говориться. Кожен обов'язково отримає те, на що він заслуговує. Кожен отримає те, чого він прагне. Кожен отримає по заслугам. В книзі Еклезіаста, до речі, є такий фрагмент: «Для всього свій час і година своя кожній справі під небом». Ми не знаємо, що на нас очікує, але я особисто вірю, що ніхто ображеним не буде. Треба просто вміти чекати і терпіти. І завершальний пункт – це вважати, ніби на вашому шляху стоїть щось непідвладне вам. Ви найдосконаліше творіння в цілому всесвіті. Ви маєте настільки великий потенціал, що, напевне, самі будете ще шоковані тим, що вмієте і знаєте. Ви настільки неосяжна мініатюра Всесвіту, що вважати, ніби на вашому шляху є щось, або тим більше хтось, що може стати справжньою перешкодою, це нонсенс. В цьому світі, ідеально облаштованому для нас, в цьому всесвіті, який наче злагодженого годинника працює ідеальним чином, який слугує місцем для нашого перебування, який собою представляє неосяжний простір для творення, для нас просто протизаконно вважати себе недостойними, чи дозволяти комусь чи чомусь ставати перешкодою на нашому шляху.
Ви можете в це не вірити, ви можете про це не думати, ви можете применшувати своє значення, ви можете вважати себе інакшим чином. Будь ласка, це ваш вибір. Якщо комусь подобається думати про себе як про маленький гвинтик, пішака, машину, якщо комусь подобається думати про себе як про високорозвинену мавпу, чи навіть як про тіло, наділене чимось більшим, будь ласка, це ваш вибір. Але кожна людина наподобі Ріка Рубіна, Джиду Крішнамурті, Олександра Богомазова, Алістера Кроулі скаже вам, чим ви є насправді. Ви є довершеним творінням, ви є згустком енергії, обліплена оболонками страху, сумнівів, власного тіла, власних думок, самоприниження і подібних речей, над кожною з яких кожен повинен працювати і доходити гармонії. Керуватися перш за все, що б ти не робив, своїм серцем, тому що воно знає все, але воно може лише шепотіти. Як пише Соломон, над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Дякую вам за перегляд, наснаги, сили, любові, мудрості і творчого натхнення.